Для здійснення контролю державного кордону, окрім патрульної авіації Державної прикордонної служби України, з квітня місяця почали активно залучатися літальні апарати приватних авіаційних організацій. Так нещодавно небайдужі українці, власники повітряних суден Всеукраїнської авіаційної асоціації «АОПА-Україна», зі своєї ініціативи звернулись до адміністрації Державної прикордонної служби з пропозицією щодо надання ними допомоги у моніторингу кордону з повітря.
Пілоти отримали дозвіл для виконання польотів в зоні з особливим режимом використання повітряного простору України. Це якраз прикордонна смуга. І після цього вже напрямую працюють з командирами на місцях. Командири на місцях рекомендують, який треба подивитися район. Це, як правило, важкодоступні райони, де ускладнене спостереження, скажімо, з земної поверхні. Це болотисті місцевості, ліси та інші.
В арсеналі приватних авіаторів понад 15 літаків та гелікоптерів різних марок. Серед легких повітряних апаратів є й такі, що можуть сідати та злітати з водної поверхні. На сьогодні польоти вздовж українсько-білоруського кордону з усієї ескадрилі виконують поки що 8 літаків. З початку співпраці пілотами на власних повітряних конях за відомим лише їм та прикордонникам інтервалом і маршрутами проконтрольовано понад 2000 кілометрів лінії державного кордону.
Мы делаем все возможное, что в наших силах. Вот при первой встрече, которая была 3 недели назад в администрации Держприкордонслужбы, мы рассказали все, что мы можем. И администрация решила, что все-таки это будет каким-то образом действенно, поможет им. Вот. И мы начали выполнять, исходя из этого, наши полеты.
Звісно, перед ними не стоїть задача затримати порушника, але вся отримана з повітря інформація фіксується на відеоносії за допомогою мобільного зв'язку і терміново передається прикордонним підрозділам на землі.
Зараз використовується в основному власні відео-фотоапаратура для фіксації якихось правопорушень. Ну, в перспективі може буде так розглянути питання, що і спецапаратура буде використовуватися Держприкордонслужби.
Вильоти для здійснення моніторингу державного кордону приватними авіаторами виконуються навіть у вихідні та святкові дні з дотриманням всіх необхідних норм секретності. Так, навіть 20 квітня на Великдень були здійснені польотні завдання та проконтрольовано понад 250 кілометрів лінії державного кордону на ділянці Житомирського загону.
Конечно, я летаю на своем вертолете за свои деньги. Что это, патриотизм? Ну, А что это для десятков миллионов людей, которые стараются деньгами помочь, что это для церкви нашей, которая отремонтировала 5 боевых вертолетов, что это для людей, которые идут в военкомат и там очереди, чтобы записаться в Национальную гвардию. То есть, наверное, это все одно и то же. Я тут ничем не отличаюсь от кого-либо. Просто время такое, все должны понимать, что мы должны, в конце концов, уже ни на кого не полагаясь, сами себе помочь и сами себя защитить.
На сьогодні переважна більшість патрульних літаків Державної прикордонної служби задіяні на українсько-російському кордоні для проведення моніторингу ділянок Харківського, Луганського та Донецького загонів, висвітлення надводної обстановки акваторії Азовського моря та виключної морської економічної зони. І тому будь-яка допомога небайдужих громадян, справжніх патріотів, які в складний для нашої країни час долучаються до виконання відповідальних завдань по захисту кордонів суверенної України, конче необхідна.
Потрібно авіації мало не буває. У нас використовуються літаки щодня, вони використовуються планово. А оця допомога можна так оцінити, як ще нарощування щільності присутності авіації на кордоні. І це дає досить позитивні результати. Навіть просто польот над потенційно напруженим районом, це вже дає ефект стримання, що відмови правопорушників від протиправних дій.